Глянь, спочинь. Ліворуч.
Ну, вас
Скок.
Друже бунчужний, гурток «Волошки» у складі вісьми чоловік до свята весни готові. Скоп.
Скоп.
Скоп. Друже бунчужний, гурток «Червоний сир» до відкриття СВ готові всі. Наказ.
Скоп.
Готуйсь. Друже бунчужний, гурток «Білочки» в кількості шести осіб до вашого наказу вишикані. Наказ, готуйся.
Скоп. О, молитва.
Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Вкраїну завжди любили. Отче наш, Отче наш, Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Отче наш.
Власне, бачите, що так Бог благословив, що знову серед тої прекрасної природи, котру сотворив Господь, ви є тут. І, звичайно, що наші вітання від тої благословенної землі, і, звичайно, що якнайкращі побажання всім вам. І нехай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Ми діти українські, ми юні, мов квіти, маленькі жовтодзюби, пластові новаки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Ми любим рідні Хати, широкий степ і гай, від Сяну до Кубані лежить наш рідний край. Відстоїм Україну від вражої руки, як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Гімн Пласту.
Цвіт України і краса, сходи ой ми. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ, Пласт наша гордість і мрія, любі отчизні наш труд, буйний в нім порив, надія, в Пласті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Сонце по небу колує, знають і хмари свій шлях, вітер невпинно мандрує по України полях. Ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати, мали б безділля змарніти, цілі життя не знайти. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.
Дорогі діти, молоде, шановні наставники, всечесний отче, викладачі, я навіть не знаю, як по-пластунськи назвати ті, що підгрупами керують. Ми раді вас вітати дійсно на такому мальовничому селі Гутисько-Тур'янське, яке знаходиться найдальша точка від районного центру на віддалі 36 кілометрів. Що про село коротенько скажу. Село дуже розкидане, з півночі на південь простягається на 4 кілометри, з заходу на схід на 6 кілометрів. От, омиває село річка Стир. Я думаю, ви попадете туди, вас поведуть ваші наставники на річку Стир.
Справді хочу подякувати вам, що ви є, що бережете наші традиції, бережете наші звичаї, бережете нашу історію, пам'ятаєте наших героїв.
Хочу сказати, що тут є троє депутатів районної ради, то Людмила Степанівна, я і Богдан Любомирович, так же майже фракція. Тому думаю, від всіх нас, і щоб ви запам'ятали оцей табір, запам'ятали суть, чого вас навчили, були патріотами нашої держави. Хочу сказати, що ми не з пустими руками приїхали, щоб сказали вам, що вас хватає, але трошки продуктів і ми привезли за сприяння депутата обласної ради Богдана Козака, зараз ми передамо Людмилі Степанівні. Ну і саме головне, щоб у вас залишилися світлі враження і ціле життя ви пам'ятали, як ви були сьогодні в цьому таборі, в Гутиську-Тур'янському. Хай вам щастить! Слава Україні!
Героям слава! Слава, слава, слава!